Слава Україні! Вітаю вас на каналі, любі дев'ятикласники! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Я сподіваюсь, що сьогодні в умовах дистанційного навчання вони допомагають вам краще опанувати програмовий матеріал. І дякую також вам за підписки та вподобайки. Ми продовжуємо знайомитись із процесами у клітині, які забезпечують збереження та реалізацію генетичної інформації. Тому сьогодні пропоную написати вам практичну роботу для закріплення ваших знань. Хочу полегшити вам написання роботи, попередити списування і покращити розуміння того, як розв'язувати задачі з молекулярної біології. Тому побудуємо роботу таким чином. Розв'язування першої задачі я буду пояснювати, а другу, аналогічну, запропоную розв'язати вам. Так, впродовж роботи ви розв'яжете чотири задачі. Сьогодні для цього вам будуть потрібні такі відомості. Отже, нуклеїнові кислоти побудовані з нуклеотидів. Молекула Р Н К складається з одного ланцюга, молекула Д Н К із двох ланцюгів. Ланцюги Д Н К комплементарні один одному. Нуклеотиди з аденіном комплементарні нуклеотидам з тиміном, а нуклеотиди з гуаніном комплементарні нуклеотидам з цитозином. Молекулярна маса нуклеотиду дорівнює триста сорок п'ять атомних одиниць маси, довжина нуклеотида нуль цілих тридцять чотири нанометри. У процесі трансляції одна амінокислота кодується трьома нуклеотидами. Білки побудовані з амінокислот. Молекулярна маса амінокислоти дорівнює сто атомних одиниць маси, а довжина амінокислоти дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих нанометра. Отже, розгорніть зошит і запишіть тему роботи. Практична робота розв'язування елементарних вправ з реплікації, транскрипції, трансляції. Мета роботи – повторити матеріал про етапи реалізації спадкової інформації, закріпити уміння розв'язувати задачі. Хід роботи. Задача номер один. Молекулярна маса білка дорівнює п'ятдесят тисяч. Знайти молекулярну масу і довжину гена, що кодує цей білок. Записуємо дано. Молекулярна маса білка дорівнює п'ятдесят тисяч. Знайти молекулярну масу гена і довжину гена. Розв'язання.
Розрахуємо кількість амінокислот, з яких побудований білок, якщо молекулярна маса амінокислоти дорівнює сто. Отже, п'ятдесят тисяч ділимо на сто, отримуємо п'ятсот амінокислот. Друге. Розрахуємо, скільки нуклеотидів містить ланцюг Д Н К, що кодує білок. Пам'ятаємо, що одну амінокислоту кодує три нуклеотиди. Тому п'ятсот амінокислот буде кодувати п'ятсот множимо на три дорівнює тисяча п'ятсот нуклеотидів в одному ланцюзі Д Н К. Третє. Розрахуємо довжину ділянки Д Н К. Оскільки розміри одного нуклеотиду нуль цілих тридцять чотири нанометри, то довжина однієї тисячі п'ятисот нуклеотидів складатиме тисяча п'ятсот помножити на нуль цілих тридцять чотири дорівнює п'ятсот десять нанометрів. Четверте. Розрахуємо кількість нуклеотидів гена, оскільки Д Н К – це дволанцюгова молекула. Тому кількість нуклеотидів потрібно подвоїти. Отже, тисяча п'ятсот множимо на два, отримуємо три тисячі нуклеотидів у двох ланцюгах Д Н К. П'яте. Знайдемо молекулярну масу гена, тобто двох ланцюгів Д Н К. Пам'ятаємо, що один нуклеотид має молекулярну масу триста сорок п'ять. Отже, три тисячі помножимо на триста сорок п'ять дорівнює один мільйон тридцять п'ять тисяч. Записуємо відповідь. Задачу один А за аналогією розв'яжіть самостійно. Умова така. Визначте довжину і молекулярну масу гена, якщо у ньому закодовано білок з молекулярною масою сімдесят вісім тисяч. Задача номер два. Один із ланцюгів Д Н К має молекулярну масу тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять. Знайти кількість амінокислот, що кодує ця ділянка Д Н К, і масу білка. Дано. Молекулярна маса Д Н К тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять. Знайти кількість амінокислот і молекулярну масу білка. Розв'язання. Перше. Знайдемо число нуклеотидів у поданому ланцюзі Д Н К, якщо молекулярна маса нуклеотида дорівнює триста сорок п'ять. Тому тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять ми ділимо на триста сорок п'ять дорівнює дев'яносто дев'ять.
Друге. Знайдемо кількість амінокислот, що кодує ця ділянка. дев'яносто дев'ять поділити на три дорівнює тридцять три амінокислоти. Третє. Знайдемо масу утвореного білка, знаючи, що маса амінокислоти дорівнює сто. Таким чином, молекулярна маса білка дорівнює тридцять три помножити на сто дорівнює три тисячі триста. Записуємо відповідь. Кількість амінокислот тридцять три, маса білка три тисячі триста. Задачу два А розв'яжіть самостійно. Вона аналогічна. Умова така. Молекулярна маса одного ланцюга Д Н К п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч шістсот. Яку кількість амінокислот кодує ця ділянка? Яка маса утвореного білка? Задача номер три. Фрагмент ланцюга Д Н К має таку послідовність. Вкажіть послідовність амінокислот у білку, що кодується цією ділянкою. Записуємо дано. Розв'язання. Спочатку запишемо послідовність нуклеотидів молекули Р Н К, що утворюється у результаті транскрипції поданої ділянки Д Н К. Пам'ятаємо, що аденіну Д Н К комплементарний урацил Р Н К, тиміну аденін, гуаніну цитозин та цитозину гуанін. Отримуємо послідовність. Друге. Записуємо послідовність амінокислот, використовуючи таблицю генетичного коду. Перший нуклеотид Р Н К шукаємо у лівій вертикальній колонці. Другий нуклеотид у верхньому горизонтальному ряду. На перетині знаходимо клітинку з амінокислотами. Яку з них обрати, показує нам третій нуклеотид нашого триплета, який шукаємо у правій вертикальній колонці. Таким чином ми отримуємо ряд амінокислот. Задачу номер три А розв'яжіть самостійно. Дано ланцюжок нуклеотидів Д Н К. Визначте первинну структуру білка, закодованого у цьому ланцюзі.
Задача чотири. Послідовність амінокислот у поліпептидному ланцюзі наступна. Знайти послідовність нуклеотидів у кодуючій ділянці Д Н К, кількість у відсотках різних видів нуклеотидів у гені, тобто у двох ланцюгах, і знайти, що важче – білок чи ген, що його кодує. Записуємо дано. Розв'язання. Перше. Використовуючи таблицю генетичного коду, знайдемо послідовність нуклеотидів Р Н К. Р Н К у кожного з нас може відрізнятись, оскільки одну амінокислоту може кодувати до чотирьох триплетів нуклеотидів. У мене, наприклад, вийшла така послідовність. Друге. Знайдемо послідовність нуклеотидів відповідної ділянки Д Н К. Третє. Знайдемо послідовність нуклеотидів другого ланцюга Д Н К за принципом комплементарності. Четверте. Знайдемо кількість різних видів нуклеотидів у гені. Нуклеотиди з аденіном дорівнюють кількості нуклеотидів з тиміном, їх кількість десять. Нуклеотиди з гуаніном дорівнюють кількості нуклеотидів з цитозином, їх по п'ять. Оскільки сума всіх нуклеотидів у двох ланцюгах дорівнює тридцять, то приймаємо їх за сто відсотків. Тому вміст нуклеотидів аденіну і тиміну розраховуємо за пропорцією. Тобто тридцять нуклеотидів складає сто відсотків, а десять нуклеотидів – це х відсотків. Отже, х дорівнює сто помножити на десять і поділити на тридцять, дорівнює приблизно тридцять три цілих три десятих відсотки. За такою самою схемою знаходимо кількість нуклеотидів з гуаніном та цитозином. Приймаємо всі нуклеотиди тридцять за сто відсотків, тоді п'ять буде х відсотків. Х дорівнює п'ять множимо на сто і ділимо на тридцять, дорівнює приблизно шістнадцять цілих сім десятих відсотка. Знайдемо масу поліпептиду. Порахуємо кількість усіх амінокислот. Їх п'ять. Тому маса білка дорівнює п'ять помножити на масу однієї амінокислоти сто дорівнює п'ятсот. Знайдемо масу гена. тридцять нуклеотидів у двох ланцюгах Д Н К множимо на масу одного нуклеотида триста сорок п'ять, отримуємо десять тисяч триста п'ятдесят. Таким чином ми бачимо, що ген важчий за білок приблизно у двадцять один раз.
Останню задачу розв'язуємо також самостійно. Умова така. Послідовність амінокислот у поліпептидному ланцюзі наступна. Знайдіть послідовність у відповідній кодуючій ділянці Д Н К, масу білка і гена, що кодує цей білок. Ви сьогодні гарно попрацювали. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Якщо урок був для вас інформативним, прошу поставити вподобайку. Бажаю вам міцних знань, гарних оцінок і успіхів у вивченні біології.